А також вони були з трендових секторів, наприклад, з сектору мемкоїнів або з сектору штучного інтелекту. Загалом на криптовалютному ринку є дуже велика кількість різних секторів. Зараз це не працює, тому що з'явилось мільйони різних монет, і вам треба звертати увагу не тільки на сектори, на капіталізацію, а ще й я б рекомендував звертати увагу на price action. А наскільки сильно монета падає чи росте відносно біткоїна. Якщо монета росте як мінімум, як і біткоін, або росте сильніше за біткоін і продовжує формувати висхідний тренд, як на мене, ці монети і продовжують зростати. Якщо монета впала на 80-90%, знаходиться на дні, не показує ніяких ознак життя, то такі монети там і залишаться, тому що, скоріше за все, вони будуть нецікаві для великої кількості людей, а саме через капітал цих людей і зростає ціна тієї чи іншої монети. Більш детально про такі цікаві монети я записав окремий огляд на моєму YouTube каналі. Посилання на нього ви можете знайти в шапці профілю.